На богослужінні ми сьогодні востаннє в цьому році проспівали Христос Воскрес. На наступному тижні розклад наш такий. В середу у нас буде вечірнє богослужіння, воно, правда, починається не ввечері, а вдень, але це через обставини війни. О чотирнадцятій годині богослужіння святкове під свято Вознесіння Христового, яке буде в четвер. На вечірньому богослужінні розкривається і зміст цього свята, і освячуються хліби, пшениця, вино і єлей, і пригощають вас тим хлібом з вином потрошку, і помазують вас тим посвяченим єлеєм. Тобто починається свято. А в четвер зранку буде літургія, святкова літургія Вознесіння. Потім у нас звичайний розклад, субота, неділя, як завжди. В суботу літургія о десятій, вечірнє богослужіння о чотирнадцятій і в неділю о десятій літургія. Запрошуємо вас на свято. Будемо святкувати і радіти тому, що відбувається, тому, що продовжує розгортатись перед нашими очима священна історія і надає нам вказівку, куди веде той шлях, який ми обираємо. Спаси вас Боже.